Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас вже на 105-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже прошу вас підписуватися на мій YouTube канал та й на Telegram канал, якщо ви ще не підписалися. Буду дуже вдячний за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі. Крім всього іншого, вони ще й спонукають YouTube трошки краще розсилати, рекомендувати це відео. Все, відразу переходжу до відповідей на питання. Доброго дня! Чи можете ви розказати більш детально, що то за проект Арестовича і на яке місце його готують? Арестович, відколи пішов з офісу, за границю їздить по форумах і куди сам хоче. Останній раз знайшов інформацію, що він поїхав в США в складі урядової делегації України, хоча не зрозуміло в якості кого. Ну, я так розумію, що у друзів офісу у всіх є такий привілей, навіть якщо ти не займаєш якісь посади. Він, наскільки знаю, офіцер запасу, але без проблем возиться куди хоче. Більше того, йому за час війни, по-моєму, два рази добавляли уже звання. Десь став підполковником, ніби вже полковником, ніби і розвідки, невідомо чого. Правда, одне питання – розвідки якої держави? Нема в нього правдивої біографії, вся перебріхана. <clears throat> Невідомо, що там з його освітою, правдива вона чи неправдива. Він ніколи реально не служив, крім короткого одного етапу, коли він умудрився, будучи дійсно на дуже низькій щабельці, де він мав просто вийти, зустріти наших розвідгрупу, провести їх через відповідний коридор на лінії фронту, завести їх зумів на мінні поля чи під обстріл, і там загинули люди. Все, оце його єдиний реальний військовий досвід. Він весь час розказує, що він там енний, скількись там разів був за лінією фронту, то я відповім, він зараз за лінією фронту, він на ворожій стороні, в Києві. Тому що, на мій погляд, ця людина відверто, неприховано працює на Росію. Його наративи, на відміну від багатьох інших чисто проросійських політиків, але які є тут в Україні, вони відверто російські. От розкручують Усика як певний проект політичний. Це буде проросійський український проект, ментально російський. А коли розкручують, ну такий православно-російський, скажімо так, коли розкручують Арестовича, ну це відверта зрада, тому що це розкрутка російської агентури. Його багато дій були спрямовані саме на виконання замовлень, потрібних Ерефії проти України, в тому числі чисто агентурної роботи по наших військових. Залякування, що там почалося дезертирство, після чого починаються панічні настрої в військах в Бахмуті, такі були, він запустив диверсійну роботу, диверсійна робота по тому рашистській атаці в Дніпрі, коли він виправдовував росіян, фактично давши їм підґрунтя, і дуже-дуже багато подібних речей. Це відверто агентурний проект. Його тягнуть, ну, слухайте, скажіть мені отаку просту елементарну річ. Якщо б пригадуєте, такий фільм був «17 миттєвостей весни» совєтський. От Штірліц там був, і його в якийсь час Мюллер запідозрив і потягнув там до камери, і там почали з ним якісь слідчі дії проводити все. Скажіть, а якби Над ним, над Штірліцом і над Мюллером хтось вищий, умовно, Борман, Гіммлер, ще хтось з цієї компанії був так само російським шпигуном, як і Штірліц. От Штірліц російський шпигун і, умовно кажучи, Гіммлер російський шпигун. Тягнув би до камери Мюллер, ризикнув би він потягнути Штірліца? Ні, не ризикнув би. Тому що вищий російський шпигун його би прикрив. Оця історія з Арестовичем. Вищі російські кроти прикривають нижчого російського крота. І ця людина замість сидіти в тюрмі, насправді їздить по світу і займається провокаціями проти України. Було кілька дуже відвертих провокацій за кордоном, особливо в Італії. Це, що стосується його поїздок. Я думаю, що він для того і їздить, щоб робити провокації проти підтримки України. Все це, що стосується нинішнього статусу. На майбутнє проект, я так розумію, розглядається як один з так званих російських проєктів в Україні під нинішню владу. Ну, Арестович з ключа людей підзвітних Єрмаку. І Єрмак сьогодні готує цілий ряд політичних проєктів. Основний політичний проєкт у нього, звичайно, з під таким патріотичним, фальшивим патріотичним підґрунтям – це Притулинський проєкт. А будуть там різні, там будуть військові, там будуть якісь додаткові ще інші волонтери, там будуть націоналісти крайні, і там будуть російські. Це все має в Верховній Раді з'єднатися воєдино за тим принципом, якому Єрмака навчав Льовочкін, а Льовочкіна навчав Левинець. Я колись цілий запис спеціальний тут присвятив, можете глянути. По-моєму, щось там до виборів на Тарадайці Кучми Януковича воно називалося. Так от, саме за цим принципом хоче Єрмак захопити весь простір на виборах до Верховної Ради, не на президентські, звичайно. Хоча на президентські він теж має свого кандидата, але поки що Зеленський йому відбив охоту, і він навіть трохи втратив впливи через це. І тому одним з них, саме російським проектом, і є Арестович, який, на їхню думку, має підібрати голоси виборців, які мають проросійську орієнтацію, причому саме таку відверто проросійську, це тих 10%, і частково ментально проросійську. Під Усика це інший проект, не Єрмаківський. Я так розумію, що його конкуренти Єрмака розкручують, не знаю, запустять, не запустять. Він би мав підібрати так, знаєте, патріотичні, але ментально російська. Російська культура, російська література, русський балет і все інше, російська церква. От в цьому десь відмінність. Цей більш агентурно, більш російський Арестович. От для цього його і виплекують. Чи це буде запущено, чи не буде, чи це спрацює, чи це не спрацює, я відверто кажу, я не знаю. Але ця технологія, вона не нова, вона стара як світ, і саме таким методом діють. І тому в Україні, в якій жахлива війна, вільно дозволяється оця рашистська пропаганда устами Арестовича. На превеликий жаль, вже далеко не тільки його, тому що це розпивається. Коли можна Арестовичу, можна багатьом іншим. І от розповзяється це все дуже і дуже швидко. От така біда. Саме цим він займається. Для цього його і готують. Ще раз кажу, я не знаю, чи там ноги ростуть з Москви. На мою думку, ростуть з Москви.
Так, наступне питання коротеньке. Пане Тарасе, а той Гончарук, чому він в США? Встиг накрасти і пішов на пенсію, чи його заховали в себе Штати, бо назбирав цікавих документів? <clears throat> Я не знаю, чи самокатчик Гончарук дуже багато цікавих документів міг назбирати, але він спочатку був отою першою основою, з якої починалася оця вся виборча кампанія Зеленського, коли підбирали людей з красивими мордашками і з вмінням гарно говорити. На тому, як правило, обмежувалося. Він себе дискредитував як прем'єр-міністр одномоментно. Перше, неадекватною поведінкою з тим самокатом. Друге, повним нерозумінням, як керувати країною. Повним. Це треба було після скільки там 16 кварталів безперервного зростання довести промисловість до спаду, а економіку до стагнації. І увійти в ковідний період, який сам по собою був важким стресом для економіки, з неймовірним спадом і неймовірним погіршенням. Певний момент призначення Шмигаля виглядало навіть певним покращенням порівняно з Гончаруком, тому що Гончарука досвід абсолютно нульовий. Це хлопчик з грантових проєктів, нічого більшого він робити не вмів, крім писати на гранти якісь певні проекти, заробляти на них гроші і захищати ці грантові проекти, і все. Шмигаль мав певний досвід роботи, дуже хороший досвід роботи у Львівській обладміністрації в Кмітя. Дійсно, він там нормально працював. Він мав нормальний досвід роботи у Ріната Ахметова на двох посадах. Потім він півпрацював, трохи підпрацьовував під Коломойського, але після приходу на посаду він моментально показав, що він безхребетний, що ним керують з Банкової, для того його і призначили. І після того він виявився ще гірший від Гончарука, бо той хоч знав ціну Зеленському і не боявся сказати про олів'є в голові Зеленського, за що й був, в принципі, відправлений в відставку. Так от, я не думаю, що він зібрав багато матеріалів, але як, ну, скажімо так, грантовий хлопчик, він знайшов своє місце в США. Ну, у нього статус екс-прем'єр-міністра, він десь може читати лекції, він може працювати в якійсь науковій установі. Він для себе зробив майбутнє персональне. Чи багато він давав свідчень? Знаєте, я думаю, що Рябошапка міг дати трохи більше свідчень. Чи багато дав Гончарук? Певну інформацію, я думаю, він дав. В той момент почали створюватися перші ті бек-офіси, але найгірші, найбрутальніші речі почалися вже з приходом на ключову посаду Єрмака. На той момент Гончарука вже там не було. Тому я думаю, що він просто добре прилаштувався і, в принципі, все. Ніякого інтересу для України він не становить, тому що, ну, він ніхто і звуть його ніяк. Якщо він дасть якісь покази проти Зеленського в майбутньому суді, я не думаю, що вони будуть дуже конкретними, але це, звичайно, зашкодить. Я думаю, що дасть. Пане Тарасе, не могли б ви пояснити причину зернового конфлікту з Польщею, коли почалося? <clears throat> Знаєте, Не хочеться недобре щось говорити про свою країну, а у даному випадку це не про країну, це про новоришів, оцих скоробагатьків, які в цій країні умудрилися не просто обгадитися, а нагадити і пересварити нас з найкращими нашими сусідами і партнерами. Польща в ході цієї російської агресії проти України є, абсолютно послідовним і безумовним союзником України. От вчора було там питання, в якому там казали, чи не переоцінюємо ми Польщу. Так, в нас проблеми були і будуть, але ці проблеми в нас виникають поки що тільки в тому випадку, коли певні люди в Україні починають надмірно гадити. Польща зараз витримує певний стрим має, тому що при Порошенкові він зумів війну локалізувати, і вони, відповідно, вимагали якісь речі, які були принизливі для України, від того виник конфлікт, серйозний конфлікт. І тоді Володимир В'ятрович заблокував ряд польських проєктів в Україні і правильно зробив, до речі. На сьогоднішній день у нас не було, Польща погодилася ці питання жорстко не педалювати, але в них є свої економічні інтереси, в них є фермерство, яке в будь-якій країні Євросоюзу є дуже жорстким учасником політичних процесів. Що відбулося? Відбулося те, що коли почалося вторгнення, європейські органи зробили крок назустріч Україні. Всі думали, що, не дуже думали, що довго війна протриває, бо думали, що Україна програє. Потім зрозуміло, що Україна виграє, думали, що Росія нарешті вступиться і зупинить цю війну, десь відступить. Але війна затягнулася. На той момент так не думали, що буде довго. І тому для України на час війни відкрили свій ринок без мита, без квот. Все, що хочете, везіть до нас в Європейський Союз, вам потрібна валюта. Знаєте, є ті речі, які навіть в Європейському Союзі жорстко квотовані. І для України по угоді про асоціації, по зоні вільної торгівлі теж жорстко квотовані. Мова йде про аграрну продукцію. Там в них цей ринок дуже напружений, поділений. Там нема вільного ринку аграрної продукції в Євросоюзі. І це треба було розуміти нашим певним українським ділкам, що якщо ви заходите в Європейський Союз з аграрною продукцією, дуже акуратні там будьте, не добивайте цей ринок їхній, не створюйте для них проблем, бо що це вибухне. Аграрії завжди найбільш вибуховий елемент в будь-якій з європейських країн. Ні, знаєте, як відбулося? Друзі Зеленського, оце все шефірівська спочатку команда, потім єрмаківська команда, зуміли своїми рейдерськими штучками перехопити зерновий ринок. Ну, в першу чергу той морський, тому що сухопутний був завжди менший. Вони просто нагло скуповували за мізерну, найнижчу ціну зерно і в фермерів, і в трейдерів, і взялися його перепродувати на захід вже відповідно, ну не на захід, а верніше, всі ті напрямки, куди воно мало йти, за відповідними вже світовими цінами. Але У нас з Європою, з сусідами, з поляками, зокрема, були домовленості. Вони максимально сприяють нашому транзиту до Гданська, до Роттердама, до Рієки, де завгодно, щоб вести далі, але не заповнюйте цей ринок своїм зерном. Ті, мало того, що полізли туди на цей ринок, повністю почали там його фактично окуповувати, вони включили демпінг. Ну, звичайно, купивши зерно майже задурно у наших виробників, можна демпінгувати в Польщі. Вони почали свідомо нищити польського виробника. Ну, там піднявся скандал. Поляки пообіцяли, коли Зеленський от півроку назад, чи трошки більше, їздив до Польщі, пообіцяли вивезти лайновозки і його кортежі всю дорогу пообивати, заблокувати всю Варшаву тракторами. Дуда ледве їх вмовив, щоб цього не робити, і пообіцяв, що він Зеленському переконає припинити взагалі постачання аграрної продукції до Польщі, тільки транзит, все. І що після цього? Після цього наші, замість того, щоб нормально, спокійно домовитися з сусідами, вибачитися за демпінг, який зробили, домовитися, що хоча б якусь частину можна в Польщі було продавати на якихось конкурентних умовах. Знаєте, що вони зробили? Вони проти своїх друзів пішли позиватися. Подалися до європейських структур, там, здається, сам Зеленський особисто і всі інші, і почали жалітися і вимагати: вплиньте на поляків, притисніть їх, прижучте, ми ж з вас от маємо право. Слухайте, вам це право подарували. Це як за принципом, це не про країну, ще раз кажу, це про цих зелених. Є така приповідка: пусти свиню під стіл, вона вилізе на стіл. Оце й було. Вам це зробили як спеціальний подарунок для України, унікальний, якого в самому Євросоюзі нема. Ви вирішили цим зловживати. Як відреагували поляки, так ви ще на нас і скаржитеся. І вони ввели заборону на ввіз нашого зерна і певні ускладнення для його <clears throat> транзиту. Тільки поліцейський супровід, щоб ні одна машина не звернула в бік і десь не продала, за які теж треба платити і все інше. І мені стали проблеми. Але далі наші Шмигаль заявляє 15 число, поляки зобов'язані зняти, от вся Європа там, вона ввела на певний час ембарго для українських зернових, зараз воно з 15-го мало бути зняте, подивимося, як буде далі. І поляки зобов'язані зняти. Ні, то ми подаємо на них відповідний арбітраж з Світової організації торгівлі. Ну, вже в Польщі взагалі збеленилися і сказали, знаєте що, такі союзники нам десь. І мені здається, що зараз очікувати на серйозну допомогу навіть збройну від Польщі буде дуже складно, тому що це, перше, це перед виборами польським їм дуже серйозна підніжка. Друге, ну це відверта образа. Ви зі своїми шкурними інтересами зруйнували товариські відносини, які виникали. Ну зараз Польща не є союзником, повноцінним союзником України, тому що там дійсно свої образи і зацікавленість підтримки ще одного Лукашенка в них не дуже висока. Ні, Польща не випаде з процесу, і Польща точно ніколи не буде союзником Росії, але Але так працювати з польським гонором і з польськими інтересами в принципі не можна ніколи. Але це псування інтересів зі своїми друзями, це типово для цієї влади. Я думаю, воно умисне. Зумити добитися, щоб і Литва, яка теж найбільший наш промоутер в Європі, заявила нам дуже жорстко: або ви долаєте корупцію, або й збройна допомога до вас перестане йти. Ну, це треба було зуміти. Тобто результат, перше, це демпінг на зерну з України. Друге, це позови до європейських і світових інститутів проти Польщі через те, що ми ж Польщу ж таки і пробували наводнити демпінгованим зерном. Ну, ще раз кажу, це якийсь просто треш, це якась дикість. Так, наступне, ой, мені здається, я вже колись давав на це питання відповідь, я вже просто забуваюся, там вже 700, по-моєму, питань були відповіді на них, але давайте швидко відповім. Скажіть, що це за політичний експерт такий Микола Давидюк? Бачила на марафоні, розказує, що там союзники нашу країну за корупцію трошечки притруструнили, та ще й цей же ж пан з блиском в очах поливає брудом п'ятого президента. Звідки з'являються такі спеціалісти? Слухайте, з блиском в очах це ви дуже добре підмітили. От мене шокують люди, які працюють на замовлення, але працюють з блиском в очах. Знаєте, це, мабуть, добре вміння для замовника. Це погано для людей, яким це вивішується. Пункт перший. Я, чесно кажучи, от я пару разів послухав спеціально, я не розумію, а що там слухати. Чоловік хапає дуже швидко новину, новинної стрічки, і її, по суті, переповідає в розгорнутій формі. Перечитує те, що прочитав десь там на «Українській правді» чи на «Лівому березі» статтю про якусь подію, от він її просто переказує. Там нема аналітики, там нема нічого. Для чого? Ну, от не знаю, але купа підписників, його дуже штучно розкручують. Це <clears throat> людина, яка хотіла на цьому заробляти, яка знайшла своє місце, коли Зеленський рухався до влади. Він почав активно воювати проти Порошенка, ну, замовили, працював. На мій погляд, це і відверте заробітчанство. В нього є свої, там його протегують хтось від влади, одне з крил влади, тому і там є. Знаєте, він час від часу наїжджає на певне середовище влади, а інших захищає, тому що там же ж немає єдності, там на Банковій воюють між собою ой-ой-ой як. І тому в цій ситуації, як на мене, його просто нема сенсу слухати. Забутися про таких експертів. Це експерти на замовлення. Поміняється замовник, він буде говорити про когось абсолютно іншого. Я тільки дуже надіюся, що от Порошенко не буде замовляти таких людей, якісь аналітичні послуги і щось інше, тому що, ну, це не чистоплотно. Плюс, ну, нема там що слухати. Так. Чому, на вашу думку, не запрошують на усунуті з загального мовлення канали того ж Єрмака чи інших з Банкової, аби відповісти на запити суспільства щодо їхньої діяльності? Чи це принципова позиція журналістів патріотичних каналів, або завідомо відомо, що то є Mission Impossible?
Знаєте, це Mission Impossible, місія нездійсненна. Чому? Тому що не підуть ті люди типу Єрмака на інтерв'ю, вони не йдуть на справжні прямі ефіри, вони йдуть туди, де журналісти стоять перед ними на задніх лапках, та це й журналістами назвати не можна, і записують з ними інтерв'ю, які потім 10 разів вивіряються, перевіряються, переписуються. Давайте не забуватися, люди, які сидять зараз на Банковій, це не інтелектуали. Це є люди досить обмеженого інтелекту. Ну, якщо Володимир Зеленський там взагалі, то ті, хто ним смикають за ниточки, той же самий Єрмак, ну, він теж не є мудрою людиною. Це звичайний бізнесюк 90-х. І все, йому в руки попала неймовірна влада. Там, знаєте, як не сумно, найінтелектуальніший, по-моєму, не найінтелігентніший, а найінтелектуальніший, за знаннями, за освітою, з усім виявився Татаров. Ну, був Сибіга, але Сибіга деградує просто на очах. І от їх запрошувати туди, де конкурентне середовище, де їм треба давати відповіді на питання, де не можна узгодити, де не можна переписати, коли він дурницю наговорить, де журналісти не заглядають йому в рота, він не буде. Вони не тільки Єрмак, а вся ця опівська братія, вони ж вважають себе небожителями, вони вважають себе богами, що вони мають сходити десь вниз. Частина взагалі вважають ліпше не світитися, тому що коли сидиш на потоках, ліпше тобі не показуватися зайвий раз пресі. Хіба час від часу записати відповідний матеріал з якоюсь журнашлюшечкою, яка вам чіткенько буде заглядати в очі і задасть саме ті питання, які ви їй напишете наперед. От таким чином вони працюють. Чи ті канали запрошували представників взагалі провладного середовища? Та запрошували. На початку війни взагалі без перерви їх викидають з ефіру, а в них кожен, ну, фактично кожну третю ефірну годину хтось від влади. Військові, опозиція і влада. От десь порівну. Там тільки влада, іноді військові, в основному тільки влада на зе-марафонах, а тут всіх порівну. І от я бачу так, як ті люди, які, ну, ніби напряму до влади спочатку ходили, потім ходити перестали. Ну, от ходили кілька там, Чернев ходив, ще там хтось, я вже не згадаю. Ну, було з два десятки, Веніславський включався на початку, <clears throat> потім вони стали уникати, відмовлятися. Видно, пішов пресинг не співпрацювати з цими каналами. От і все. А ходять ті, які в них числяться на Банковій, ніби як нейтральні. Вони насправді працюють на Банкову, але під виглядом військових, під виглядом якихось інших, абсолютно женуть провладну інформацію, провладну агітацію, але їх запрошують. Ну, от вважають на цих каналах, що там то нема балансу, а ми ж себе баланс будемо зберігати. Ну, але для повного балансу, щоб дійсно ключові особи, від яких щось залежить, пішли, ні, вони не підуть. Вони точно не підуть, їм текстики готують, вони по суфлеру працюють, от і все.
Наступне. Пане Тарасе, два питання, обидві два навмисно короткі. Яке ваше ставлення до Вахтанга Кіпіані і яку українську онлайн-пресу ви вважаєте за можливе читати? До Вахтанга Кіпіані. Він виконує хорошу роботу. І по історичній темі, по темі збору і створення бібліотеки української преси, українських видань. Це хороша робота. Все. А далі йде питання політики, політиканства. От тут в мене є застереження. Ну, перше, я на смерть пересварився з Кіпіані після одного конфлікту. Тоді Порошенко заблокував в Україні ряд російських ресурсів. Всі ці ВКонтакті, Однокласники, якась бухгалтерська система шпигунська російська і багато іншого. І для мене не було шоком, коли в ефірі верещали на повну горлянку Мустафа Наєм і Сергій Лещенко проти цього і захищали російські видання, російські всі ці сайти, інформаційні видання, всі ті Лента.ру, там Утра.ру і все інше. За цим верещали, без цього жити не можна, особливо за ВКонтакті чомусь бісилися. То коли я почув виступ, це для мене не було чимось неочікуваним. Я знав, що ці люди продаються за гроші і за російські також. Але коли я почув від Вахтанга Кіпіані виступи, зобурені виступи з цього приводу, в тому числі чомусь і за оту бухгалтерську, мені здається, програму, і ще там щось, ну, за неї не впевнений точно, але було. Ну, для мене це було шоком. Я висловився про це достатньо жорстко. Ми розійшлися назавжди, жодних контактів після того не було, і я думаю, не буде. Для мене це поставило питання, що ж там за цим стоїть в душі. Я не знаю, що стоїть, мені не цікаво. Факт той, що те, що він робить по основній праці своїй історичній праці, це дуже хороша робота. За це йому вдячність. А політиканство, от зараз він знову починає гратися в якусь політику. Я не слідкую за ним, але ніби щось було з повторюванням всіх цих наративів, які розкручує Банкова. Ну, ради Бога. Хочете, хлопці, гратися в такі ігри, грайтеся. Я навіть не буду цього коментувати. Тепер, що стосується видань, мені важко відповісти, тому що я не дуже читаю онлайн-видання наші, особливо аналітику їхню. Ну, я шукаю аналітику трошечки вибірково, я вигуглюю певних авторів, десь там вишукую. Військову аналітику я шукаю на іноземних певних виданнях, тому що наші мене, чесно кажучи, зовсім не задовільняють. Ну, давайте я почну, якраз згадав іноземне. Я дивлюся переклади на iPress. Ну, от є їхнє видання онлайн і є їхній телеграм-канал. Подивіться, на мій погляд, дуже добра підбірка, яка дає хорошу перспективу огляду ключових статей зарубіжних авторів про Україну чи пов'язані з Україною теми. Це добрий підбір. Тому от їх я рекомендую однозначно. Що дивлюся з таких більш відомих? Ну, заглядаю час від часу BBC українське, переглядаю сайт Радіо Свобода українське.
Мені там не все подобається, ну просто я вмію вибирати те, що мені потрібно, тому я там знаходжу потрібні для себе речі. Куди я ще там дивлюся? Ну, переглядаю саме сайт, сторінку Прямого, там бувають цікаві коментарі в новинах. Дивлюся «Лівий берег». Там є непоганий рівень, він мене задовільняє. Хоча, ще раз кажу, я підходжу до всіх критично. «Українська правда», на мій погляд, абсолютно спаскудилася. Це прибрали б вони ім'я Георгія Гонгадзе. Ну от прибрали, було б чесніше. Але я іноді там проглядаю, коли мені треба дуже швидко пробігтися по стрічці новин, бо саме стрічка новин заголовки, не вдаючись в тексти. Мене там задовільняє, але це коли мені треба 5 хвилин і треба зрозуміти, що відбулося за цей день. Все. Більше я до них не дивлюся, їхні статті я принципово не читаю, та там занепад, воно, по-моєму, починає загнивати з середини це видання. От, власне, і все. Більше я тут щось дуже сказати не можу. Більше інші хіба випадково. Я шукаю тексти за тематикою і вигуглюю іноді абсолютно невідомі мені видання, іноді якісь зарубіжні, і з них знаходжу матеріал. Мене більше задовільняє такий варіант, ніж сидіти і читати аналітику від якогось видання, де всі вже десь там кимось прикуплені, кимось підорганізовані. Ну, недавнього часу ще дивився НВ, зараз вже не можу. Паскуджується просто на очах. Фіала дуже, дуже хоче заглянути кудись комусь там на Банковій. От це відповідь. А тепер я не знаю, встигну, я не встигну. Давайте так, попробую дуже коротко. Неймовірно довге питання, більше сторінки, дуже важлива тема про оту прокляту Богом і людьми Московію і про її назву. Значить, автор чи авторка кажуть дуже серйозні речі. Всі відповіді на питання сьогодні знаходяться в минулому. Росія – наш споконвічний ворог. Можна сподіватися, що Росія розпадеться, але якщо хоч один шматочок її території збереже назву Росія, то згодом неодмінно з'явиться новий собиратель земель, і війна з Україною буде знов, каже авторка. Я цитую тільки окремі речення, бо все занадто довго. Щоб забезпечити своє майбутнє від посягань підлого сусіда, не може існувати територія з назвою Росія. Так як назва вкрадена, немає Московії ніяких прав на стародавню Русь. Тому наріжним каменем існування світу після розпаду імперії мусить бути повернення Росії її історичної назви Московія. Здавалося, що такого важливого в одному слові, насправді одне це слово здатне зламати не тільки Росію, а вплинути глибше на світові процеси. Давайте так. Пункт перший. Чи я згоден з цим твердженням? Так, я з ними згоден. Раша не має права на цю назву. Вона має називатися Московія. І ми маємо робити для цього все можливе і неможливе. Пункт другий. Чи це вплине на всю світову історію? Ні, напевне, не вплине. Чи це вплине на нашу історію? Може вплинути. Тому що це використовується Рашистаном для максимального підкріплення своїх імперських брутальних амбіцій. Це їм ніби легітимізує те, що вони колись вкрали, і це ж воно і наше і є. От так, як вони повелися з цими областями захопленими, захопили, відразу оголосили своїм, тепер кажуть, а чому ми повинні віддавати, це же наше. Оце те саме з історією. Але <clears throat> чи це зав'язано тільки на слово «Росія»? Ну, слухайте, не з Петра І, Почалося використання цього імперського синдрому і посягання на нашу історію, на наше первородство, на наші землі, на все наше. Ні, це почалося задовго до того, коли нашим князям київським щось дурне в голову, ну не князям, королям київським, скажімо правильно, стукнуло спробувати цивілізувати ті племена. Ну, були б або фіни там коли жили би, або такі, як там чуді, яді, єм, ханти, мансі би були. Були б якісь нормальні люди. Ні, зробили з них християн, слов'янізували їх, і воно поперло під московським впливом заявляти свою першість на наші землі і палити Київ. Вони почали ставити свої претензії за сотні-сотні років до того, коли вони собі присвоїли назву Русь Росія, коли вони були Московією. Тому насправді це не є вирішальним. Але це є прецедент світовій політиці, коли країна може хоча б якимось чином, навіть в натяку, це використати проти вашої держави, те, на що ви маєте виключне право, ви маєте це зупинити. Приклад Греції, для якої Північна Македонія не має жодного серйозної загрози, є показовим. Вони добилися і не допустили Македонію в жодну міжнародну організацію доти, доки та не поміняла назву. Чи ми матимемо можливість це зробити? Матимемо, якщо розпадеться Росія і якась її частинка почне претендувати на цю назву, ми просто поставимо дуже жорстку вимогу перед всіма союзниками не допустити цього. І щодо нинішньої Російської імперії цього вони не готові зробити. Щодо дрібних маленьких країн, якщо буде дуже жорстка позиція України, це буде зроблено. І ми можемо цього добитися. Так, це буде потрібно. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!